Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Знайшла там кілька цікавих прикрас. Зараз буду вам показувати. І починаю я з брошки, яка, знаєте, з того типу брошок, які мають гарні вставки, стрази. Ну, таких брошок у мене вже багато, і, мабуть, всі шанувальники вінтажної біжутерії мають щось подібне. Але, знаєте, в цій брошці мене трошки здивувала форма цих стразів. Ось бачите, вони мають форму трапеції. Отаке зустрічається не дуже багато, і я вирішила, що мені потрібно її купити. Ось такий вона має зворотній бік. І я вважаю, що брошка має вінтажний вік, але це десь якісь 60-ті, 70-ті роки. І ще одна брошка з стразами, от така, яка, знаєте, якось так я подивилася на неї, так, помітила, що всі стрази на своїх місцях, це мені сподобалося. Трошки здивували мене оці пелюстки на нібито квіточках, бачите? Це така емаль. І подивившись на зворотній бік, я подумала, що це схоже на брошки Чехословаччини. І що тут казати про вік цієї брошки, то, знаєте, якщо брати якісь 70-ті роки, то брошки в Чехословаччині робили більш великі, стрази великі. Отож, мені здається, що брошка ця зроблена десь раніше, може в 50-ті роки. До того ж, тут немає кристалів з покриттям АБ, а це вже дає надію вважати, що зроблена вона десь, може, і раніше, там, на початку 50-х, може, наприкінці 40-х років, щось таке. Але, знаєте, такий дизайн характерний для там середини чи першої половини ХХ століття. І ще один момент – це те, що голка знаходиться посередині брошки. Знаєте, пізніше стали робити так голку, щоб вона була, ну, як то казати, в верхній частині брошки. Ну, це логічно, нормально, тому що якщо її пришпилити до одягу, то вона не буде так ну, відтягувати одяг, розумієте? Бо тут кристали. А ось ця, ну, хто вживає брошки, знають, що багато залежить від того, як вона закріплена на одязі. Тож, мені здається, що це брошка старенька, десь так, середини першої половини ХХ століття. І може так, що це чехословацька, бо така тут основа штампованої філіграні, як типово саме для чехословацьких брошок. І ще одна брошка з стразами, дуже гарними. Подивіться, як вони сяють. І звертаю увагу на форму. Тут теж таке оригінальне. Але дизайн брошки такий, що з першого погляду зрозуміло, що вона не дуже стара, але має маркування. Отут можна побачити відомого лебедя. Це Сваровські. І хоч, може, вінтажного віку вона не має, але, знаєте, така марка поважна, яка гарантує якість кристалів. Ну, вирішила взяти. А ще побачила отакі кліпси. Так, вони мають кристали АБ. І я якось так здалеку побачила, як сяють ці кристали. І вже була трошки зачарована їми. І, взявши їх в руки, зрозуміла, що це кліпси вінтажні. Ну, так я подумала про себе, що якісь там 60-ті роки, може 70-ті. І вирішила, що треба взяти. Коштували вони не дуже дорого, і я подумала, що так, варто уваги. Так, тут бракує одного багета. І, як ви розумієте, багети з покриттям АБ це важко знайти. Але не так вже давно я вам показувала одну застібку, яку я купила. Можливо, я візьму там цей багет, щоб відреставрувати ці кліпси. Кліпси ці виявилися непростими. Я не відразу це помітила, кажу вам правду. Тільки вже коли платила за них, так вирішила придивитися, чи гарна застібка. Ну, як вона працює. Не завжди на таких кліпсах застібки такі, які, знаєте, щоб вони не були розшатані дуже. І Коли відкрила, побачила маркування. Чомусь тільки на одній з кліпс. Але маркування Vice. Я зраділа, <laughs> тому що у мене не було до цього дня ні однієї прикраси від цієї компанії. Компанія відома, вона існувала з 40-х до 70-х років. Тож всі вироби цієї компанії зараз вже вважаються, мають дуже велику колекційну цінність. Подивилася я в інтернеті на ціни, на брошки, на кліпси Vice. Ну, зраділа, що коштують вони так добре. Бачила кліпси, ну, як казати про розмір, такого розміру от Vice десь 50 євро, щось таке. Маленькі можна знайти за 20, за 30, але ж отаких саме я не знайшла. Хоч і розумію, що десь є брошка, бо в інтернеті побачила дуже багато саме сетів з кліпс і брошки. Ну, брошки там не було. Але кліпси мені дуже приємна знахідка, тому що це перший екземпляр цієї фірми в моїй колекції. А ще, не смійтеся, купила отаку каблучку. Вона мені дісталася не дуже дорого. Нічого такого, може, вона собою не являє цікавого з історичного боку. Але ж, знаєте, така, як то кажуть, добра стара класика. Нічого такого, але виявилося, що це саме мій розмір. І ось бачите, отак воно виглядає. Ну, красиво, шляхетно. Знаєте, немає такого, що це щось таке невідоме, азіатське. Хоч, можливо, це саме китайське виробництво. Чому я так кажу? Тому що, подивіться, ось такий у нього той зворотній бік. Ніякого маркування тут немає, лише десь цифра, якась цифра 8 чи щось таке. Ну, може і так. Але, знаєте, коли добра робота, чого б не взяти. Мені сподобалося.
На одному з невеличких розвалів знайшла <clears throat> от такий медальйон. Це така відома тема, коли роблять такі медальйони з портретами родичів. Тут навіть можна побачити, не дуже в доброму стані це фото, але ви бачите жінку, її одяг, її зачіска, це все 19 сторіччя. І ось тут теж. Такі медальйони зустрічаються у нас. Знаєте, вони досить старенькі. І у мене теж є кілька. Але ж цей, коли я побачила, я подумала, а може він мені дуже згодиться до однієї ідеї. Такі медальйони, я їх знаю, вони дуже легко відкриваються. Отут відкручується оця частинка. І бачите, як воно розходиться. І це можна винути. А якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео я показувала ось таку вставку, яка колись, як я вважаю, була в золоті. А так вона мені дісталася вже в такому вигляді. Вона має дві сторони. І якщо замість того, що тут було, вставити її, то єдине, що вона не ідеально тут входить, тому що, бачите, має трошки тут вільно тут ходить. Але вона не випадає. От. Я ось думаю, може нанести там трошки клей, так, по периметру, щоб вона закріпилася. Але можна і так вживати. Як ви вважаєте? Мені здається, гарна ідея. Ну, а шедевром сьогодні я вважаю цей браслет. Бо подивіться, яка тонка робота. Бачите, це філігрань. Це коли беруть таку металеву нитку, вона може бути з якогось металу, або з срібла, або з золота. І майстер виконує, ну, можна сказати так, мережево. От подивіться зворотній бік, яка тонка тут робота.
А тут ще прикрашено зображеннями з емалі. І ось тут в центрі можна побачити герб Португалії. І що мені так здалося трошки дивним, це корона. Тому що Португалія була монархією лише до 1910 року, якщо я не помиляюсь, а потім вона вже стала республікою. І тут корона, мене це трошки засмутило, тому що, судячи з застібки, браслет цей зроблений десь всередині ХХ сторіччя. І чому тут корона? Я думаю, що це пов'язано з тим чоловіком, який правив країною з 20-х по 60-ті роки. Це Антоніо Салазар. Він займав посаду міністра фінансів, прем'єр-міністра, деякі інші у нього були посади. Він ніколи не був президентом Португалії. Президентом були інші люди. Але справжня влада була в руках лише Антоніо Салазара. І він трошки мав ностальгічні такі <laughs> думки про часи монархії. Тож, мені здається, що з цим пов'язаний тут зображення корони. А ще він дуже багато приділяв уваги тому періоду історії, коли Португалія була попереду всієї Європи. Це була епоха великих географічних досліджень. І на таких або схожих на цих кораблях португальські моряки виходили в океан і розвідували і нові маршрути, і доєднували до Португалії нові колонії. Так, це було в 15-16 сторіччі. І одним з орденів був орден Христа. От бачите, тут можна побачити зображення, тут хрест так явно показаний. Це були ті лицарі, які були в свій час тамплієрами. Але коли почалася боротьба з тамплієрами, яку ініціював французький король, то тамплієри були заборонені. І в Португалії тамплієри жили, і їм було запропоновано, щоб вони залишилися, їх не переслідували, але вони б змінили назву і символіку. І тож це став отакий орден. І отакий чарівний браслет, який зроблений з срібла, бо тут є маркування, але дуже-дуже маленьке, отут на оцій частині браслету.
Це срібло позолочене і, погодьтеся, виглядає ніби золото. От така дуже гарна робота. В дуже гарному стані цей браслет. Кажу так, тому що, наприклад, у мене є отакий браслет. Я вважаю, теж такого ж походження з Португалії. І був він колись добре позолочений, бо тут можна це побачити. А зараз він трошки вже втратив свою позолоту. От подивіться, теж така застібка. Але ж мені сподобалося він в свій час, бо дуже тонка робота. Тут такий посуд. І нагадую, отака тема у португальському філігранному мистецтві. Це тема серця Віани. Дивіться. Це такі не дуже старі. Це, мені здається, вже кінець ХХ століття. Але бачите, яка тонка робота. І виглядає нібито золото. А це срібло позолочене. Ну, як бачите, знахідок у мене не дуже багато сьогодні, але ж вони такі цікаві, правда? А що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.